Привіт! Сьогодні ми на будівництві, і цікавий зараз у нас іде етап наших робіт. Ми завершили роботи з укладки комунікацій і хочемо розказати, наскільки важливо дотримуватись правильної етапності виконання робіт і наскільки це взагалі важливий етап. Тому що це саме комунікації, які ми ховаємо в бетон, заливаємо, і далі вже вони є основою для опалення всього будинку. Тобто, якщо щось буде не те з нашими артеріями, відповідно, потім ми будемо мати немаленькі проблеми. Тож, тут дуже важливо зробити все технологічно вірно, все випробувати і щоб все гарненько у нас працювало. Тож, ходімо, подивимося, як укладені наші комунікації і всі нюанси даного етапу робіт розкажу подробно. І так, зараз ми знаходимося в котельні. Це наш основний, скажімо так, вузол тут знаходиться. Сюди сходяться всі комунікації. Коротко про об'єкт. На об'єкті буде змонтовано тепловий насос Компрес п'ять тисяч вісімсот на газі ер двісті дев'яносто, він же пропан. Це нова модель, досить інноваційний тепловий насос. Далі у нас під нього закладались також комунікації, зараз покажу. І також тут буде реалізована система охолодження через канальні та настінні фанкойли. Також буде реалізована система опалення, тепла підлога. Буде досить цікаве радіаторне опалення. Чому цікаве? По-перше, воно зроблено всім спеціалістами улюбленим методом, це колекторною розводкою. Ми теж полюбляємо і тут виконали в такому варіанті. Тобто теж розкажемо подробно, що це дає. І радіатори у нас тут особливі для низькотемпературних систем. Обрані вони досить цікаві по дизайну. Ну, це буде добре видно, коли вже завершиться ремонт. І вони досить ефективні. Вони при низьких температурах вже починають гріти, тому що у них обігрів не тільки конвекція, а в них також є лучовий обігрів. Тож, давайте по котельні. У нас є три основні вузли, насосні групи. Перша насосна група ось з такою гарною декорацією на холод у нас іде на фанкойли, тобто чотири фанкойла стінових і один фанкойл канальний, перший поверх зал. А це пішли на другий поверх. До речі, що цікаво, в котельню завели повністю всі комунікації. Тобто нема на другому поверсі колектора окремо. Тобто тут ми реалізовували це досить складно, тому що у нас є обмеження по стелі, по, скажімо так, по підлозі, особливо другий поверх, але нам все вдалося. Значить, насосна група наступна йде на радіатори, і наступна насосна група йде на теплу підлогу. Або навпаки. Давайте розберемося. Все ж тепла підлога, потім радіатори. Ось так вірно. Далі у нас іде насосними групами колектор на теплу підлогу. Зараз він тимчасово заживлений для того, щоб перевірити систему тиском, те, що я говорив, що досить важливо, щоб комунікації були перевірені та надійно зібрані, тому що зараз етап буде заливки бетоном, далі все. Далі треба, ну, досить бути впевненим, і щоб ця впевненість була до кінця, що все в нас добре з нашими трубопроводами. Особливо з теплим підлогою. Використовувались матеріали оптимальні по якості. Це труба, яка називається Icma золота. Ну, вона такого золотистого кольору, пекс А. Тобто досить непоганий матеріал. Він досить довго, практика показала, працює надійно, поки питань взагалі у нас ніколи з нею не було. Колекторна розводка, декоративні ковпаки, все як ми любимо, дуже гарно реалізовано. І розведена підлога на першому поверсі повністю. Ми ще покажемо, у нас там є на кухні тепле підвіконня, також від цього колектора реалізовано. І другий поверх санузел так само з цього колектора. Це принципове рішення. Хтось скаже, як же ж так, як повітря буде виходити, все буде виходити, все добре. Ми знаємо, що ми робимо. Все зручно, головне в одному місці, в котельні. Далі, наступний колектор у нас іде радіаторний. У нас на ньому змонтовані, підключені всі радіатори. І, в принципі, досить зручно, якщо потрібно потім або автоматизувати, або регулювати радіатори. Тобто все у нас видно в котельні. І проток, і все, що необхідно. Як бачимо, виходять комунікації на закладні на бойлер непрямого нагріву для теплового насосу. Ось ці чотири труби. Це подача холодної води, рециркуляція та гаряча вода.
Е, Все виходить, все гарненько, все доступно. Е, І все у нас максимально змонтовано в стінах спеціально, щоб потім не було питань по прибиранню даного приміщення. Тобто навіть от бойлер, з- він то йде з підлоги, але він не біля самої стіни. Тобто він отак в центрі змонтований, ми потім його гарно досить розв'яжемо і все буде чітко і красиво е, обв'язано, не навантажуючи простір і приміщення. Дуже зручно буде в прибиранні, гарантую. Далі у нас вже закладені закладні для теплового насосу. Це дуже важливий момент. Е, Тобто ми не просто їх заклали, десь вивели, ми вивели де потрібно, з ну- з потрібними прив'язками до внутрішнього блоку, завели також е, каналізацію сюди, щоб організувати дренаж, та завели закладний футляр для підключення е, автоматизації від е, зовнішнього блоку, е, між зовнішнім та внутрішнім блоком. Тобто все заведено, все, все, що треба, сховано, далі вже піде обв'язка. В стінах нічого заважати взагалі не буде, буде максимально практична котельня. Також будуть іти зовнішні комунікації, але вони будуть е, обосновано е, зроблені і мінімалістичні будуть зроблені. Тобто те, що зовні, ми робимо зовні, а те, що можна сховати і треба сховати, все, як ви бачите, сховано. Навіть ось такий вузол для охолодження, він так само зразу уходить в стіну, е, утеплений в каучук комунікації. Далі це все теж буде утеплятися, щоб не було конденсату, щоб нічого не капало і не текло. І ще у нас є такий друг, ми його розположили зверху. Це рекуператор Aerostar, е, тобто у нас в даному е, будинку ре- повністю реалізована рекуперація. Е, Ми вже частково комунікації заложили, а частково ще роботи йдуть в процесі. Ми далі будемо продовжувати і окремо розкажемо про рекуперацію на даному об'єкті е, в окремих відео. Е, Поки що просто скажу, що він тут є, і це добре. Ідемо далі.